Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Ми на полі. У нас погода тепленько, файно. А ми працюємо. Ігор рве, Наталя і я чистимо. Але дивіться, що Ігор від мене сховав. Навіть не показав, навіть не сказав. Що, Ігор, собі сховав буряки, да? Два червоних буряки сховав під капустою. Мало того, то ще й гриби від мене приховав. Дивіться, які гриби ростуть на городі. Бачите, під самим буряком ріс. А одного роздобкали. Ну це не шампіньйони, а може й шампіньйони. Може й шампіньйони, дивіться.
Це шампіньйони, вони якісь дивні.
Ні, хочу всього шампіньйони. Бачите, які. О, сховав два бараки від мене червоних. Подивіться, які вони. О. Ось таке те діло. А ми будемо чистити.
Грибів повно.
Га?
Ти грибів повно, хоч позбирай.
То от під самою капустою такі файні, якраз-якраз.
Я це не бачу.
О.
Я їх їсти не буду.
Я через те
А я їх що, збирати буду, вони мені потрібні.
Ну і що знаю.
Я через те до нього ставив бурячків, а ще міг гриби.
А, бурячки з грибочками, так?
Ну,
Зрозуміло.
які грибочки там.
Я до такого не додумалася. Ще гарбузи треба звести.
Питати, а не нарікати.
Ага. Прошу вибачення. Не сообразила. Не додумалась. Так що ось такі то справи. Ми будемо чистити далі. Ну, а як скільки почистимо, побачимо. Гичка досить гарна, зробилася зелена. Ось. Козам хіба радно набрати додому. А ця буде видно, що будемо з нею робити, комусь треба буде віддати. Або приорувати. Так що ось такі то справи. Ладно, буду я чистити. Болтати добре, але буряк сам не чиститься. Бачите, ще які кабачаки лежать здорові. Ще он молоденький, такий файний. Один, другий, он. Так що ще можна кабачки смажити. Є свої зелені молоденькі. Так, вже другу кубку почистили. Це мої гарбузики. Це мої перчики достигати починають. Ще помідорчики червоніють. Так. Бурячки. Ось тут будемо чистити зараз. Бурячки, які ще червоні, то вже потім почистяться. Так що ось таке то. Будемо працювати далі. Ігор вже там рве. О.
Так, щось таке. То сюди трошки кращі бурячки. Особливо з тамтеї сторони, то така мілюзга, так паршиво чистити. І все в гичці. Га? Я не знаю. О, з тими буряками. Неважні цього року буряки, ті жовті. Вони весь час неважні, ті жовті, кому вони потрібні. Колись були, а зараз нема. Посохнуть чогось, якоїсь печалі нікудишні, ну нічого. Аби ну вони не гнили, хватить мені козам. Головне, аби зерна було, а буряк то таке. Як буде, то добре, а не буде, то й так обійдеться. Та й таке то. А вам поставлю паузу, буду працювати далі. Ігор рве. Так, ну що я скажу? Не буряк, какабека. О, вже до тієї пори, що ми чистимо, то вже можна було дочистити їх. Ну тут не поспішиш. Вони такі, бачите, пуку, як колись казала моя сестра, пуку, бачите, павуки. О! І повно землі на них, треба все чистити кругом. Не люблю таких бараків, паскудні бараки. Казала, що не буде гарних бараків, але абино вже хоч вони не гнили. Вже було би щось. Лучше, чим нічого. Так що ось такі то справи. Ну нічого, дасть Бог, все буде добре. Аби люди здорові. Вже три кубки почистили, то чотири, Ігор п'ята і ще шоста буде. Так що ось таке то. Ще зараз дві ту і там ту, і ще одну. Думаю, до вечора дочистимо, бо то я думала, ми до обіду, але бачу, що я їм ради не дам з Наталкою. Ніяк ми поспішити не можемо. Ну нічого. Все добре. А вам скажу, поки місь пауза. Так, 5 купок почистили. Це шоста. Ну, дивіться, тут також є файні буряки у нас. То не тільки всі маленькі, але й виросли великі. О, дивіться, які. Дивіться, ну, який бицюра. Ото такі вони мали бути всі. О, подивіться. Скільки тих малих пуцвіринків має бути на цього буряка. Ось такі то. Тут є трошки краще, але все одно мало. Нема цих буряків стільки, як мало бути, і таких, як мало бути. Ну нічого. Дякувати Богу і за те.
Ось що. І такі виросли. Я й думала, те не виросте. Як почала гичка сохнути. Там побачимо. Головне, щоб вони в льохові не гнили. Так що такі то справи. Будемо дочищати і будемо тоді їх забирати додому. Так що такі то справи. Ну, а скільки буде їх, тоді вже вам покажу. Бо зараз трудно так вгадати, скільки буде. Що 6 купок, то факт, але скільки буде, щоб привезти додому, тоді покажу. Так, ось так. Ми дочистили буряк з Наталькою, доїдаємо кавунчика. Ось. Так що ось таке то. І чекаємо, де Ігор їде трактором. Зараз будемо грузити бурячки на прицепик, на трактор. І забирати додому. О, так що ось такі то справи. Головне ножів не погубити. Головне ножів не погубити. Не позабувати. Так, у нас 15:28. Ми вже почистили бурячки і будемо возити. О, вон там Ігор їде, трактор показався. Не знаю, видно, не видно. Не знаю, чи видно. Напевно, не видно. О, от тепер видно. Їде. Зараз нагрузимо бурячків. Ну, а скільки буде в льохові, тоді вже покажу. Я вчора забула огірки переставити квашений звітом. Зараз треба буде переставити. Але поки тато заїде на подвір'я, то ми раз-два переставимо бутлі. Та й таке то. Ладненько, скільки буде буряків, тоді покажу. Ми розгружаємо. Вже купу розгрузили, звідси вибрали. Ось такий прицеп. Ми роздягу зловили. Я забула показати, який прицеп завеликий був.
Повний.
Повний, повнісінький був. Це Ігор, бачите, таку приспособу придумав, щоб добре розгружати, щоб менше згинатися. Стоїмо в тачці і накидаємо мішок. А це Ігор вже стільки переносив льох. Ось так. Бачите? Носи. Ох, отаку. О. Бере на плечі мішечок, несе, висипає. Ось. Ось так. От. Це будуть моїх козульків бурячки. Ось так то. Ось такі то справоньки, ось такі то й діла. А Наталка накладає, я тримаю мішка. Я головний. Я головний керуючий, щоб все добре робилося. Ось так.
Ще осталися мої гарбузи в полі. Ну, колись ми їх ще заберемо.
Там ще є червоні бараки.
А, і ще червоні бараки.
Ще чотири рядочки.
О!
Їх можна пронести на спину.
Так, щось таке, то все.
Аби апарати, дивіться туди.
Все. Ось так. Взяв і поніс. Так, все. Буряк зняли. Покажу, скільки є.
То що взяти?
Не знаю, як хочеш. Як зробиш, так зробиш. Так, це у мене столовий буряк тут. Три, чотири мішки столового буряка. А це кормового стільки. Менше цього року, менше. Ну нічого, хватить. Аби но кози здорові були. Хватить. Так що ось таке то. О, оце результат нашої праці. Сьогодні гарного всім дня, вечора, миру, спокою, затишку. Хай всіх все буде добре. Всім па-па.